Одного разу Стела і Сані залишилися вдома самі. Вони гралися дружно іграшками, але раптом у двері хтось постукав. Сані швидко вже хотів відкрити двері.
Стривай!
Зупинила його Стела.
Ми ж не знаємо, хто це. Може, це чужий. Та що ти вигадуєш?
Махнув рукою Сані.
Може, це хтось із сусідів приніс нам щось смачненьке.
Стела насупилася і сказала.
Ти згадай казку про котика і півника. Пам'ятаєш, півник був довірливий і відчинив двері хитрій лисиці. І що сталося? Лисичка його вхопила та й потягла у свій ліс. Добре, що котик встиг врятувати. А якби ні.
Сані замислився.
То виходить, якщо я зараз відкрию двері, то теж можу потрапити у біду. А вже ж!
Серйозно відповіла Стела.
Ми ніколи не знаємо, хто за дверима, і довірливих дітей легко обдурити.
Сані похилив голову.
Добре, Стело, я більше не поспішатиму відкривати. Дочекаємося мами чи тата.
І вони тихенько відійшли від дверей. А за кілька хвилин стукіт стих. Діти зрозуміли, що зробили правильно, адже їхня обережність оберегла від небезпеки. Та ось минув деякий час, і після обіду Сані надумав,
Стело, я піду на вулицю сам погуляю.
сказав він.
На дворі так гарно, друзі граються, а чекати маму і тата я не хочу.
Стела строго подивилася на Сані.
Ні, Сані, без дозволу не можна йти з дому. Ти що, забув казку про колобка? А що там такого?
Здивувався він.
Колобок теж подумав, що йому вдома нудно. Покотився світ за очі. Спершу йому було весело, і пісеньку співав, і нових знайомих зустрічав. Але закінчилося все дуже погано. Лисичка його перехитрила і з'їла. Ось так буває, коли залишаєш рідний дім без дозволу і без захисту.
Сані зітхнув.
То краще зачекати маму й тата, щоб піти гуляти разом. Звісно.
Усміхнулася Стела.
Тоді буде і безпечно, і весело.
Сані погодився і тихенько залишився вдома. Він зрозумів, що Стела завжди має рацію. І чужим двері не відчиняють, і з дому без дозволу не тікають.